Всім добрий день. Вирішив записати таке відео, загальну таку розповідь про Афіну і теперішній час, чому вона до сих пір в сучасному, можна сказати, суспільстві, світі, вона якби на видному місці знаходиться, можна навіть сказати, присутня в сучасній цивілізації. Чому її зображають, чому вона в Греції, в самих Афінах, на центральних площах до сих пір вона, її статуї стоять. Якщо почати говорити про це і зрозуміти, чому до сих пір вона знаходиться на видному місці, і її статуї в хорошому стані, вона за ними слідкують. Не так, як інші статуї, просто їх знаходять, ставлять, чистять і ставлять, вони стоять просто десь в музеях. А от Афіна, вона на видному місці, вона, якби, можна сказати, в сучасній цивілізації присутня. Чому саме вона до сих пір в нашій цивілізації присутня? Ну, в частності, можна сказати, перше, що це тому, що вона, якби її, в честь неї назване саме місто Афіни. Це одна єдина з античних богів. Вона не стоїть в музеях десь. Ну, в музеях теж є статуї, ну, але чому не статуя Зевса, наприклад, не стоїть в центральному <clears throat> місці Афін? А от Афіна, я маю на увазі, хочу сказати, що Афіна до сих пір вона присутня в сучасній цивілізації. Тобто, що можна сказати про це? Це йде прямий зв'язок з античністю. Про це можна говорити. Тобто ця античність тягнеться до сьогоднішніх днів. І вона не переривається. Немає як такого розриву з цією античністю, з цими легендами і міфами. І можна сказати, що це ще один доказ того, що ці античні міфи, легенди саме є легендами, як казки, вони засновані на чомусь реальному. Не може бути, що не так, як говорять, що сиділи люди за багаттям в печерах і придумали Зевса і Афіну і остальних богів.
І вони до сих пір стоять на центральних площах, чомусь невідомо чому тільки. Тобто це саме, да, це казки, легенди, але вони з однією відмінністю, вони засновані на реальних подіях колишніх. І якщо люди будуть, сучасне суспільство, історики будуть говорити, що ми пішли тільки з печер вийшли, тобто ми печерні якби люди, і от ми з пещер побудували цю цивілізацію. Тобто, якщо говорити таким чином, то суспільство буде жити як печерні люди будуть. Вони якби розірвали зв'язок з цією античністю, з цим минулим. І, тобто, будуть війни, будуть конфлікти, будуть жити як печерні люди, да? Бо в них не було якби основа, основа відношення до минулого заснована не на тому. Тому ці війни, тому неправильні висновки, і ці війни йдуть. Тобто суспільство живе, як би можна сказати, от, як говорять історики, от недавно от тільки вийшли з печери. А це все легенди, казки, а це придумали, а це, якщо взяти ще шумерські глиняні таблички джерела, а це теж міфи, а це теж їх придумали. То все видумали, ото то построїли, міста побудували, от вийшли з печер, навчились глину робити. Ну, я вже взагалі мовчу про ті руїни, які багатотонні мегаліти по 10 тонн, це є, які мають вагу, і печерні люди вилізли, вирізали їх абсолютно точно і поставили. І історики говорять, да, це спочатку говорили, це раби робили, потім, але історія сучасна теж міняється. Спочатку ж як говорили, що ну, якби йде розвиток, просто він дуже-дуже повільний. Говорили, що це робили раби. Потім почали досліджувати, досліджувати, докази приводили. Оця альтернативна історія, в лапках, можна сказати, я не люблю це слово альтернативна історія. Що ще за альтернативна історія? Вона, ну, будемо називати просто в такому загальному сенсі альтернативна історія, щоб було зрозуміло. Вона рухає цю історію. Вони говорять, от, ну як це може було стати. І проходять роки, і історики дивляться і думають, треба поміняти концепцію, тому що це дійсно не могли робити. Потім вже почали говорити, що це якби будували Наймані робітники, професійні, які зрозуміли, от, вони вже подвинулись в цьому. Потім пройде ще певний період, і вони скажуть, да, це не вирізали мідними <laughs> пилами, не пилили ці багатотонні блоки. Не було що їм робити. За скільки треба мідних пил, щоб один блок випилити. Ні, ну це навіть говорити немає про що, я не хочу цю тему навіть торкатися. Це і так зрозуміло і очевидно. Ну, це я трохи відійшов від теми Афіни. Далі, що можна сказати? От про саму Афіну, чому вона до сих пір стоїть на центральних площах міста Афіни? Як я вже і говорив, це пряма лінія йде з тих часів. Абсолютно прямо. Просто воно забуте і перейшло в легенди, і перейшло в міфи. Таким чином це стало, вже перекрутилося, що дійшло до такого поняття, розуміння сучасних людей, це як казки. Тим більше, якщо це, тобто, що таке казка? Абсолютно повністю видумана, правильно? І тим більше це історики говорять, це всі говорять, що це казка, якби видумана все. Тобто суспільство це вже розуміє просто як казки, навіть не легенди вже. Ну, легенди теж. А легенда що таке? Легенда це не є казка. Легенда це те, що засновано на реальних подіях. Це було легендами в античності навіть. Рим коли був, Римська імперія, далі це легенди називали. Потім сказали міфи, тобто видумка. А казка це міфи, це вже далі, вже казка це ще більше. Тобто видумано абсолютно з нічого придумано. Тобто таким чином забувалося. Але чому це до сих пір є Афіна, стоїть на центральній площі Афіни? Це про щось де й говорить. От такі мої роздуми на цю тему. Що можна ще поговорити про Афіну в цьому плані, контексті сучасного суспільства? Вона до сих пір стоїть на цій площі, за цими статуями стежать, вони в чудовому стані. І навіть до сих пір їх, наскільки я знаю, що я не помиляюсь, їх до сих пір вирізають з каменю ці статуї Афіни саме, щоб десь поставити. Бо якби саме місто Афіни, на честь неї названо. Тобто, а чому названо, тобто, що можна сказати, якщо саме місто названо на честь Афіни? Про що це говорить? Це говорить про те, що це місто абсолютно дуже древнє.
А з другої сторони можна сказати, що ці події не так і давно відбувалися. Якщо сама назва Афіни дійшла до цього часу, тоді в мене питання, чому ми до сих пір ці події називаємо міфами і повністю видумками, навіть не легендами, а міфами. До цього не розумію, от такий підхід сучасного суспільства і істориків. Чомусь ця тема абсолютно віднесена в ряд міфів, які ніколи якби не відбувалися, як говорять сучасні історики, що печерні люди сиділи за багаттям і це все придумали з голови, чогось їм придумалось таке цікаво. Тому що ми знаємо, якщо навіть взяти фільми сучасні, <clears throat> вони ж... От як можна придумати фільм з нічого, щоб було з нічого було видно? Ну це ж навіть логічно подумати, це помислити. Всі фільми, <laughs> вони всі якби тут, та історія. Хоч він видуманий, але він... Люди такі самі ходять, в такій самій одежі, одязі. Хоч навіть вони на космічних кораблях, навіть космічні кораблі, є космос, вони літають. Ну хоч ми зараз не літаємо, ну, наприклад, про космос фільми. Вони літають на космічних кораблях, тобто це теж реальність. Тобто не може бути нічого видно з нічого. От і все. Все дуже просто. Тому я вже, напевно, забагато це сказав, але тому ці міфи і легенди є. Тобто, що свідчить сьогоднішні статуї Афіни на центральній площі вулиці. Таке невелике відео, просто мої роздуми, а думаю, на цьому я завершу. Всі, хто послухав, дякую за увагу.